Всім доброго ранку. У нас сьогодні такий дощик гарненький. Вночі був. Вон земля, бачите, як промочена. Так. Хочу вам показати зараз. У мене появився один голуб, так би мовити. Невідомого походження. Подивіться. Оце я вранці вийшов. Відразу направився, потім дивлюся, стоп. Мене горлечко потягнуло. А потім дивлюся, стоп. Який же це голуб? Я думав, з зальоту прилетів. Вчора трошечки ганяв. Думаю, ура, прилетів з зальоту. Підходжу ближче. Відкриваю очі, так би мовити, дивлюся. Бачите? Тепер я туди йду. Вже з вами. Вишенька. Вже вишні. Абрикоса вже відцвіла. Вишеньки цвітуть. Бачите? Вишенька цвіте. Слива. Слива. Так, добре, ходімте, куди я йшов. Так. От зараз ви переконаєтеся. Ой, тут треба прибрати. Ой-ой-ой. Дощ був. Після вчорашнього я даю вже їм зелень. І треба вже зробити уборочку. Ну, сьогодні зроблю. <clears throat> Так, подивіться. Бачите? Бачите? Тут зараз закрию. Ай! Дощик. Ай. Бачите? Це я вже маю гарний досвід. Через те я закрив з вечора, подивіться. Вже з вечора закриваю. Вчора навіть його не доїли. Розсипане зерно, це дуже погано. Це дуже погано. Треба трошки урізати паєчку їм. Я вже маю досвід. Ви вже, хто слідкує за моїм каналом, бачили. Вже така картина була. Через те я тепер закриваю вже. Зранку, щоб голубів тут не було. Але ж воно таке, що знає, що тут голуби, прилетіло. От я думаю, чому він сюди вскочив?
І в мене є догадка. Знаєте, яка догадка в мене? Тут, мабуть, були горобці. Тут були горобці. Вони до мене залітають, до речі, горобці. Частенько. І він побачив, що горобці, і сюди вскочив. Я закрив уже. Я закрив уже. А назад вискочити не може. Подивіться. Бачите? Живіший всіх живих. Щоб тоді не було ніяких там недосказаних речей. Подивіться. Бачите? Ну що тепер робити? Мої дії, да? Що робити? Значить, я зараз його виловлюю в клітку. А ну. Виловлюю його в клітку зараз. І завезу. Я зараз їду якраз кілометрів 50 від хати. І там я випущу його. Я думаю, що він сюди вже не прилетить. Ах ти ж такий. Ой! Ти до мене не вчепився. Не чіпляється своїми кігтями. Ти до мене не вчепився. Випущу кілометр за 50, він сюди вже не прилетить. Все. Ну що він пійманий на голубу, ні, так такого немає, бачите? О, бачите, он. Він тут бачить, що тут трошечки є, але не проскочить сюди. Ось така в нас сьогодні історія. Да? Перепелятник. Самчик. Самчик перепелятник. Тобі що, в природі нема що їсти, чи що? Скажи мені. Ти що лізеш до господаря? А? Тобі нема в природі що їсти? Є. Ти що провокуєш конфлікти? Так, добре. Я збираюсь на роботу. Значить, зараз я його виловлю, посажу в кліточку і повезу, викину його десь. Там відійду від хати далеко і там викину його. Думаю, що він сюди вже не прилетить. Та не думаю, я впевнений. Більш ми не побачимо його. А в місті хай там літає. В місті там горобців багато, хай там харчується, робить санітарні свої справи.
Так. <clears throat> Так, як я обіцяв, але до місця я не доїхав. Там залишилось декілька <laughs> кілометрів, він в мене вискочив, бачите вон? Був накритий ящик. І там така в мене така решітка, трошки така неякісна. Він вискочив, бачите? Ось. <laughs> Ось вискочив. Придеться його раз випускати в такому стані, як він є. Так, він тут знайде собі горобців, яких треба санітарити. Так що до нас він не потрапить уже. Ну давай. Вилітай давай.
А ну, реакція його на мою. О, вилетів. Пішов. В ліс полетів. Отак. О! Сів на деревце, ну і все. Все. Хай тут тепер він приживається, шукає собі, де санітарити, а до нас він вже не прилетить ніколи. Все. Ось так закінчилася наша сьогоднішня епопея з ястребом.